У голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського доволі специфічне розуміння його посадових обов'язків. Здавалося, от що б має робити очільник райради? Мабуть, ініціювати роботу депутатів, проводити сесії, на яких прийматимуть важливі для району рішення. А от і не вгадали. Місяцями і наша знімальна група, і самі депутати, які через відсутність на робочому місці пана Дмитра не можуть провести сесію, чекали, аби він почав працювати. Та двері його кабінету як були, так і залишаються зачиненими. Але уважні кременчужани можуть сказати: та де там, ви просто не там шукали. І дійсно. Замість роботи у райраді Дмитро Олександрович знайшовся у зовсім неочікуваному місці. Вчора телеканал «Візит» опублікував сюжет, в якому вітав свого працівника з 30-річчям професійної діяльності. І хто ж особисто приїхав привітати ювіляра? Правильно, Дмитро Колотієвський.
Дякуємо за вашу постійну принциповість, за те, що ви не уникаєте складних історій, складних тем. Всього вам найкращого, тримайте таки далі.
Дякую.
А ви кажете, що очільник Кременчуцької райради нічого не робить. Це все брехня, наклеп. Ось де він спілкується з близькими йому ЗМІ, а саме Кременчуцькою газетою та телекомпанією «Візит». Це, до речі, окрема історія. Адже у той час, як протягом багатьох днів Кременчуцькі новини намагалися знайти посадовця і поспілкуватися з ним, інтерв'ю пан Дмитро давав лише представникам цих двох медіа. Зовсім не підозріло, чи не так? Але ж чому голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський не з'являється на своєму робочому місці, аби розблокувати роботу ради і нарешті розпочати прийняття накопичених за довгий час рішень? Питання, на жаль, залишається відкритим. Можливо, Дмитру Олександровичу його озвучать представники близьких ЗМІ, але навряд. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.